Здрасте, задержіть, будь ласка, відео, перечитайте оце, щоб я в одному відео вам відповів на всі питання. Перше, яку ціну я беру? Ой, я не знаю, що у людей в голові. Короче, ви ж замітили, да, що в моєму блогі даже нема реклами. Я даже не делаю рекламу, я не хочу превратиться вот этот, хто прыгає там перед камерой. «Здрасте, мені трусики прийшли». Понимаете? Я вообще не делаю рекламу. Це раз. Друге, по зборам, по вот этому, яка ціна? Ніякої ціни. Есть живая очередь. Если у мене есть определенная очередь, но моей бригаде, там, чи одной, чи другой, чи 110, чи 58 треба допомога, я сразу всю очередь подвигаю, і вони у мене стають первыми. Вони у мене в пріоритеті, тому що це мої. А потом, у мене кожен день таких запитів приходить від 50 до 200 штук. Кому говориш, що у мене велика очередь, вибачте, я не можу, тебе там і проклинають, що хочете делать, так мені проще вообще не отвечать. У мене є своя очередь, куди записуються пацани.